Мої хороші, коротше, рідні, <laughs> трошки вирішив вам показати, що є таке вічно зелене або вічне в саду. Ну, перш за все, це, звісно, це ящик. Оцей ящичок, він завжди вічно зелений, <laughs> вічно сірий. Так, коти, собаки вже б'ються. Так, кладемо, потім в хату занесемо. А, сюди кіт настяв, то я типу виніс його, щоб провітрився. Коротше, тут у мене куточок вічної зелені. Ну, бачите, що на хоста, дивіться, до речі, гарно, дивіться, прикольно. Да, цікаво. Хоста. Тут у мене ростуть бадан, привіт. Красавчик такий. Тут у мене росте кріспа, аспленіум, дуже красивий, дивіться, яка красота. Ну, звісно, папороть — це взагалі окрема історія. Це любов на всі года, на всі віка. Горяночка, це, по-моєму, сульфуреум. Ні, це в мене Orange Queen. Тут у мене ростуть плющі. Тут тільки молоденькі саме, тут тільки облагородив цю частину, тому що це був ще був капець. Гнийник був. От. І, звісно, бамбуки. Це плеєбластис, красунчик такий теж. Він тут повзе, треба буде йому розкрити чакри, бо тому що щось мало йому місця. Тут у мене агроволокно. Треба його десь там. Бачите, де вистрілив? Красавчик. І тут ще, до речі, вічно зелене, як це не странно, це медунки також. Медунки — це теж деякі сорти є, які зберігають свою зелень. Є ті, що які відмирають, а ті є, які і зберігають себе красиво. Ну, знову ж таки, от про папороть. Це теж краса, це плюмоза денсу, по-моєму, чи конгеста. Теж багаторядник красивий. Теж він своє листя зберігає постійно, він нікуди не дівається. Хвощ вічно зелений, теж зимуючий. Хвощ, що зимує, так правильно, українською мовою, тому що зимуючий, роблячий, такого немає. Є той, що зимує, той, що не зимує. От. Також, ну, звісно, хвойні. Хвойні — це, дівчатки, куди без цього, як кажуть. Це красивець, це в мене такий Леланда гарний, варієгатний. Ну, це взагалі красота страшна штука. Поступово піднімаю штамб, бо, ну, самі розумієте, тут стільки треба повисаджувати. Пахісандра, Стефанандра, Пахісандра варієгатна красунечка. Взагалі, знаєте, я дуже довго думав, що це гамно. Серйозно. А потім, як подрос і оцінив, це, звісно, красота. Красота, вона десь там підгниває, десь там росте. Ну, красиво. Це, до речі, родичі самшита, які, власне, тут в мене є. Це латіфолія ауреа маргіната, по-моєму, такий називається сорт. Красивий, його, в принципі, мало їдять, тому що вони не розуміють, що щось таке красиве, що його ще можна їсти. От.
Красунчики, звісно, хвойні. Це кипарисовик у мене тут росте. От гарний. І осоки. Це осока. Це осока у мене Грея. Бачите, навіть такі дуже красиві, офігенно красиві такі плоди. Дуже гарні. Ну, супліддя, колоса, як називається це все. Ось, друзі, от що ще цікаве покажу вам. Ну, ще також, як не странно, вічно зелене, це в мене є, росте тут. Це в мене все тінь. А росте в мене вічно зелена, або просто, давай так, зимозелена. Це, бачите, він є красунечка. Герань крупнокоренева. От, і отам от <laughs> замерзли бідні. Тимчасово це аруми. Аруми, красота неймовірна, друзі. Бачиш, ну ніби мерзли, але насправді зараз відійде холод, і воно буде тепло. І знову вона розправить своє, ну він, арум, розправить свої крила. Краса така. Ну, бамбуки щось, бачите, це в мене є атровагіната. Красивий такий. По-моєму, це філостахіс, да. Гарнючий. Такий здоровезний красавчик, друзі. Ну, така трошечки вам скажу, що трошки вам показав. А, ще, само собою ж, бруслини. Це форчуна, але це інше, це, по-моєму, японські якісь. Ні, це форчуна, тільки що він такий крупний дуже, бачите, здоровезний такий. Красота. Йому зробив якусь красиву таку якусь гілочку, це треба буде бур'яни повиривати. Понаросталося якісь все куча. А ще ось теж калина лавролиста. Ще поки не висадив. Теж вона і цвіте взимку, ну, осінню, і красива така вся. Пампасні трави, пам-парам-пам-пам-пам. Друзі, отака от історія вам про мій. Ну, це, хто зі мною давно знає, що це 1/45 всього, що є вона красива, друзі. Так що саджайте ці рослини, якщо ви хочете, щоб у вас було красиво і взимку. Всім всім, пока-пока.